У храмі святого апостола Андрія Первозванного в Бучі розпочали створення нового стінопису. У центральній алтарній частині створять образ Богородиці Оранти, символ захисту та незламності Києва. Стінопис є подарунком від предстоятеля Православної церкви України митрополита Епіфанія. У серпні відбулося освячення верхнього храму. Був запрошений на освячення митрополит Епіфаній, і після богослужіння він вирішив зробити подарунок для бучанців – розпис апсиди храму, прокоментував настоятель храму святого апостола Андрія Первозванного отець Андрій.
У нас у серпні місяці відбулося освячення верхнього храму, був запрошений на освячення митрополит Епіфаній, і після богослужіння він вирішив подарунок для бучанців, щоб розписали апсиду храму.
Над стінописом працює художник Олексій Григоров, який спеціалізується на візантійському стилі та використовує акрилові фарби. Його роботи прикрашають такі відомі святині Києва, як Києво-Печерська лавра, Михайлівський і Успенський собори.